Гуманітарна місія відбулась у 185 раз від початку повномасштабного вторгнення. Прикордонники, бійці ГУР та ЗСУ отримали від наших волонтерів потужні системи РЕБ з імерсивною системою охолодження.
Третій прикордонний загін імені Героя України полковника Євгена Пікуса. Дякуємо за РЕБ благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надії» та Владлену Нікітіну. Даний РЕБ допоможе нам виконувати поставлене перед нами військове завдання, зберігаючи життя нашому особовому складу.
Ми з партнерами системно передаємо необхідну допомогу і намагаємося оперативно закрити запити військових.
29 листопада, сьогодні після відрядження, Покровськ, Краматорськ, Слов'янськ заїхали в наш Харків незламний. Харків – це наша рідна ненька Україна. Харків справжній наш незламний. Ми його кохаємо, любимо і переконані, що буде перемога добра над злом. Все буде Україна! Харків незламний! Слава Україні! Героям слава!